Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Зараз чудова пора, літо. Це час мандрівок. Давайте і ми з вами підготуємося до туристичної подорожі. Для того, щоб комфортно та безпечно подорожувати, давайте дізнаємося, що нам потрібно. Дітки, а які види туризму ви знаєте? Велосипедний, пішохідний та водний. Молодці! Діти, а яке спорядження потрібно для туристичного походу? Давайте дізнаємося, відгадавши загадки. Слухайте уважно. Дружний це і теплий дім. Усім туристам добре в нім. Що це за дім? Так, це намет. Слухайте наступну загадку. Ти йдеш з друзями в ліс, а він на плечі тобі вліз. Сам йти не хоче, нести його немає мочі. Що це? Так, вірно, це наплічник. Слухайте наступну. Вправо, вліво, все кручуся, та ніколи не зіб'юся. Що це? Компас. Наступна загадка. У дерев'яному будиночку проживають гномики. Вже такі добряки, роздають всім вогники.
Сірники.
Слухайте уважно далі. Він в поході дуже потрібен. Він з вогнищем дуже дружний. Можна в ньому юшку зварити, запашний чай кип'ятити. Що це? Казанок. А що ще нам потрібно у поході? Слухайте уважно. Вушка та дужка. Порожне бринчить, а повне мовчить. Що це? Так, вірно, відро. Цей кінь не їсть вівса. Замість ніг два колеса і сідло на рамі. Внизу є педалі. Крутять їх ногами. Що це за помічник туристу? Малята? Так, вірно, це велосипед. Діти, а ще в похід обов'язково треба взяти аптечку, питну воду, продукти харчування. А тепер давайте відпочинемо.
Сонце нас вітає, промінцем ласкає, ручку піднімаєм, друзям помахаєм. Влітку по доріжках весело йдуть ніжки, нумо крокувати, з літом мандрувати. Пташки щебетали, зернятка шукали, роздивились навкруги і посідали на гілки. Влітку по доріжках весело йдуть ніжки, нумо крокувати, з літом мандрувати. Метелики літають, крильцями махають, вліво повернулись, вправо потягнулись. Влітку по доріжках весело йдуть ніжки, нумо крокувати, з літом мандрувати. Ось в траві зеленій коники веселі, скачуть вліво, скачуть вправо, зустрічають день яскраво. Влітку по доріжках весело йдуть ніжки, нумо крокувати, з літом мандрувати. На болоті жабка виставляє лапки, гарно присідає, нас усіх вітає. Влітку по доріжках походили ніжки, дружно крокували, з літом мандрували.
Мої юні мандрівники, послухайте уважно правила безпечної поведінки у природі. Природа – це живий організм, а ми з вами його частинка. Ставитись до природи треба, як до самого себе. Дуже важливо зберегти природу такою, яка вона є. Не нищити і не руйнувати. В лісі дітям самим не можна гуляти, тільки з дорослими.
Не відставайте від дорослих, бо можете заблукати. У лісі ходи по стежинкам. Не можна ловити комах, рвати паутину. Не чіпайте змій. Не руйнуй пташиних гнізд, не бери у руки пташенят, звірят. Не можна забирати додому диких тварин, бо у неволі вони загинуть. У лісі не можна шуміти. Гучна музика лякає лісових мешканців. Не залазь на дерева, не ламай гілки дерев та кущів, не зривай лісових квітів. Не можна самостійно зривати ягоди та гриби, бо вони можуть бути отруйними. Але знищувати їх не треба, бо вони для лісових мешканців їжа та ліки. Не руйнуй мурашники. Не залишайте в лісі після себе сміття. Треба все за собою прибирати. Діти, тепер ви знаєте, що потрібно для туристичного походу та правила безпечної поведінки у природі. Тож вирушайте разом з батьками у цікаву подорож туристичними стежинами. Бувайте, мої любі!